Ці гості, яких ти запрошуєш, наскільки вони готові йти до тебе на запис, вони тебе сприймають як свого, як відбувається взагалі погодження?
Це окрема історія. Вони, коротше, всі, ну, по-перше, треба ж мати репутацію, щоб він до тебе прийшов. Ну, розумієш, да? Вони ж в масках там. Тобто я знаю, хто вони такі, коли вони знімають маску. Я знаю їх реальний голос, <laughs> я знаю, що вони насправді робили. І це для них певні ризики. Вони так. Дуже багато нюансів є там про домовленості. Адресу ми там скидаємо за годину <laughs> до зйомок. Буває таке, що за хакера приїжджає інша людина в масці, перевіряє, що це там <laughs> все в нормі, що ми його не приймемо. Але, ну, в мене є там певна репутація, десь гарна, десь погана, що я не зливаю цю інформацію мусорам. Я ніколи, якщо в мене стоїть вибір там у нас спецслужби або бізнес, завжди, завжди не спецслужби. Не спецслужби, ще раз, бізнес. Чому? Бо в спецслужбах я вже був, хватило з головою, <laughs> я побачив, що там відбувається. І в цьому аспекті так, це довіра до того, що ми робимо. Вони знають, що ми не будемо віддавати їх контакти. Після того буває таке, що люди хочуть поспілкуватися з ними. Ми кажемо, питань нема, але через мене. Типу, питання задаєте, я передаю, пожалуйста. Він каже, а встретиться. Я говорю, слышь, встретиться он там где-нибудь с кентом своим.